У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була проведена грошова реформа в Україні. Протягом двох перших тижнів в обіг введено національну валюту гривню та її соту частку копійку. На сьогодні засобом платежу перебувають монети номіналом десять та п'ятдесят копійок і одна, дві, п'ять, десять гривень. Банкноти одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот та тисяча гривень. За часів Київської Русі основною грошовою одиницею були срібняки, арабські діргеми. Та згодом під керівництвом князя Володимира Великого викарбували перші київські злотники та срібняки. На реверсі цих монет був тризуб, князівський родовий знак. З часом грошова одиниця Київської Русі мала назву гривна. Минали роки, грошові одиниці на території України змінювалися. Та після акту проголошення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року національну валюту було вирішено назвати гривнею. За п'ять років у перший день грошової реформи за встановленим курсом було перераховано у гривні ціни, тарифи, оклади заробітної плати, стипендії, пенсії, кошти на рахунках підприємств, установ та організацій, а також вклади громадян. Гривня вже двадцять шість років є невід'ємним атрибутом державності як національна валюта України. З метою популяризації нашої держави Національний банк України випускає ювілейні та пам'ятні монети з недорогоцінних та дорогоцінних металів. Символом для позначення української валюти від дві тисячі четвертого року є графічний знак, який складається з рукописної кириличної літери Г, означає першу літеру в слові гривня, та дві горизонтальні паралельні лінії, втілення ідеї стабільності грошової одиниці, високий потенціал та зростання національної економіки України.